21 червня в Одесі. Обзор пляжів від Андерхіл до 16 станції Великого фонтану. Дивимось, буде цікаво. Баклан прилетів безкоштовно відпочити на Чорному морі. І ми підходимо до пляжу Калітон. Поблизу є безкоштовна спортивна площадка. Можливо, доісторичні люди тут засмагали. Майже на всіх пляжах є рятувальники. Це пляж Дельфін. Далі йде пляж інклюзивний для людей з особливими потребами. Електрокари допомагають спуститись людям зверху з гори до самого узбережжя. Тут є укриття і навіть свій ліфт. Можна орієнтуватись на недобудови Кандінських і бачимо майже з любої точки пляжу. Як тебе життя закрутило, то не життя, то моя жінка. Коли українцям щось забороняють, це робить для них визов, який вони його приймають і здолають. Інколи тут бувають нудисти. Далі ми бачимо пляж Лагуна. Водичка криштальна, неймовірно тепла і прозора. Треба йти пірнути в неї. Велика баскетбольна площадка. Заходимо на пляж Лагуна.
Місце, де можна посмажити шашлики. Частину пляжу зробили платною для шезлонгів і частину безкоштовною. Далі є бетонні плити. Водичка градусів 20, і тут до неї спускається леопард. Після пляжу Лагуна зробили собі нудистський пляж люди, котрі не люблять одежу. Виходимо на буфет на малому фонтані. Тут лавандове поле і порхають метелики разом з електрокарами.
Шутка, блядь, иногда может быть оказаться такой смешной.
З таким краєвидом можна попити каву і з'їсти круасан. Тутешній бізнес продавати воду залишився і на сьогодні. Далі всі пляжі будуть йти вздовж траси здоров'я. Тут нас зустрічає картина маслом. Подивитись, де вона произошла. І відпочиваючий самоєд кайфує від запаху моря.
Далі нас зустрічає ресторан Санторіні з відомим левом. Дуже-дуже ефектним. Аж камера підпригнула. Якщо підійти поближче до цього красення, ми побачимо круте татуювання. На ньому вибиті справжні містечка. І спуск до моря усіян квітами. А це, кажуть, неофіційна резиденція Юлії Тимошенко. Це сльози українців. Тут на стелях є відомі картини. Комплекс називається Ікеда. Тут дуже класний пляж. Майже завжди тут прозора водичка. Ми виходимо до Аркадії. Нас зустрічає ресторан Крим. Краєвид на всю Аркадію. Приємні ціни. Три чебурека 210 гривень. Білка чекає на нас, кожного з нас в Аркадії. Відоме місто Редлайн, Реберня, П'яна вишня, Хінкальня. Нас зустрічає маленький веселенький шпиц. Тут, як і всі, можна взяти з оглядом на море лавочки є.
Аквапарк Гаваї, Центральна алея і у нас тут Ібіца. Сьогодні була Верка Сердючка. От така це виход до Гагарін Плата, якщо прямо піти. Там їздять трамваї та автобус. Вхід до аквапарку від 350 гривень у будній день. На когось впала бочка води, бубух. Повсюду є оренда самокатів, але на трасі здоров'я заборонено. Штрафують. Потоплений ресторан «Асоль», він не працює. А дівчата не знаю. Головні пляжі Аркадії. Наскальне мистецтво. Панорама на Аркадію. Виходимо на Аркадійські плити. Тут полюбляють рибачити морячки. Нещодавно тут втоплась дівчинка. В Одесі всі полюбляють займатися йогою, пілатесом, розтяжками і фотосесіями. Ми йдемо по найбіднішій вулиці в Одесі. Тут живуть самі жебраки цієї Одеси. Ресторан «Колумбус». Нещодавно в нього прилетіла біля нього ракета.
Ще одною жертвою став замок Ківалова, котрий він побудував за гроші, чиї не знаємо. Це зветься восьма станція Великого фонтану. І тут дуже чудовий пляж з галькою. Іноді і Свєтка переходить. Приємно. Безкоштовна парковка, але завжди зайнята. Це Марістела. Дуже привабливий комплекс для відпочинку. Бачимо місточок, котрий йде по трасі здоров'я. Це вже в нас 10-та станція Великого фонтану і пляж зветься Чайка. На горі пролягає траса здоров'я по цьому місточку. Недобудований готель Хілтон на трасі здоров'я у місточка. Ми бачимо птаха у виді двох волнорізів під кутом. Це 11-та станція Великого фонтану. Тут є кафе і дитячий майданчик. Бачимо пляж Чайка. Тут колись я зустрів Потапа. Приближаємось до 13-ї станції Великого фонтану. Це пляж Рів'єра.
Цей заклад зветься Ківі самого Чорного моря. Ще один чудовий заклад у моря – це пляж-ресторан «Кораблик». Тут є дитячий майданчик, непогана кухня, дуже чудово. Відомі равлики на 13-й станції фонтану. Тут і взимку, і літом грають волейбол і пляжний теніс. На цих пляжах мало людей, це дуже приємно, водичка дуже чиста та прозора. Пляж Жара найулюбленіший для відпочиваючих людей. Ми знаходимося під пансіонатом минулому Горького. Дуже приємна обстановка, є кав'ярня і дитячий майданчик.
Це 15-та станція великого фонтану. На горі є магазини та зупинка автобусу. Найвідоміша людина на пляжу – це Дриньо. Виходимо на 16-ту станцію великого фонтану. Завжди багато людей, бо на горі є остановка маршрутів 191 та 127. Улюблені леви. Тут могла бути ваша реклама. Комплекс Варадеро. Вихід на Якірний і там маршрутки. Кафе Бріз Марин.
Ось закінчується наша прогулка. Вона длилась приблизно 12 кілометрів з відпочинком. Ми трошки з вами втомились і будемо відпочивати. Підписуємось, ставимо лайки, репости. Всі, хто цікавиться морем. Це дуже корисна інформація для майбутніх відпочиваючих. Всім дякуємо. До побачення. Ставте запитання, на всі відповім.